У мене немає оргазму, низьке лібідо, я вже п'ятнадцять років імітую оргазм зі своїм партнером. Імітую тому, що боюся його втратити. І з таким запитом приходять до мене клієнти на консультації. І причина тут ось в чому. Я, як нейрофізіолог, розкажу тобі, що відбувається в мозку. Оргазм – це не просто фізіологія, це стан відпущення контролю. У мозку оргазм пов'язаний із вибухом активності в префронтальній корі, в лімбічній системі і гіпоталамусі. Якщо у жінки активні ділянки пов'язані з тривогою, страхом, соромом, то мигдалина, тіло не може здатися. Оргазм потребує неймовірного відключення контролю. Імітація оргазму – це активний контроль замість відпущення. Тіло підкоряється сценарію, як треба, щоб мене не залишили. А натомість ваш страх втрати партнера – це постійне вивільнення кортизолу і зниження лібідо. Що відбувається на глибинному рівні? Хронічна активація осьової гіпоталамус, гіпофіз, наднирників. А це про пригнічення сексуальної відповіді. Лібідо гасне не через відсутність бажання, а через нейрофізіологічну неможливість включитися в безпеку. Тут будуть присутні когнітивні спотворення. Наприклад, якщо дивитися через катастрофізацію, якщо він дізнається правду, він піде, тобто партнер. Мислення або все, або нічого. Або я хороша коханка, або ніхто мене не полюбить. Кому я така потрібна? Злиття ідентичності. Я тільки тоді цінна, коли задовільняю. Людина бачить лише ризик втрати, не помічаючи власних потреб. Все це разом створює ментальну клітку, де тіло не має права на правду, а значить не має доступу до задоволення. Якщо дивитися через сексологію, то тут іде втрата зв'язку з тілом. Жінка, яка п'ятнадцять років імітує оргазм, живе в голові, а не в тілі. І тут іде порушення внутрішнього тілесного контакту. Тіло не довіряє, не пускає, не відкривається. І формується рефлекс на сексуальний акт як роль.
а не як чуттєвий досвід. Тобто в ліжку знаходиться актриса. Але ми можемо подивитися і через психосоматику. Жіночі органи – це територіальний конфлікт. Мене не вибрали, я не потрібна, я недостойна жінка. Тобто обезцінення своєї ролі жіночності. Імітація оргазму – це реакція на внутрішню програму бути бажаною за будь-яку ціну. Я ж мамина доця, я ж така хороша і для всіх маю бути хороша, вигідна жінка. І тут конфлікт самоцінності, який запускає гальмування в тазу. Е, спазм, аноргазмію, але ми можемо подивитися через остеопатію також, що блокує на тілесному рівні. Спазм діафрагми тазу. М'язи не відпускають, бо тіло постійно в напрузі. Блоки крижово-клубового е, відділу та зона, яка відповідає за жіночу сексуальність і відчуття землі. Порушення лімфи та кровотоку у малому тазі. Знижена чутливість, застій. Ну і тут теж потрібно звернути увагу на шийний відділ, тому що це відділ контролю. Тіло стискається, заморожується, а оргазм – це про розширення. Але тіло не вірить, що це безпечно. Звісно, для того, щоб е, виправити ситуацію, потрібно розірвати сценарії, визнати, я не отримую задоволення, і це не соромно. Але я хочу по-іншому і хочу з цим працювати. Тілесні практики, дихання, остеопатія, розслаблення, налагодити безпечний контакт із собою, потім з тілом, а вже тоді і з партнером. Переписати свої страхи та переконання. Мене не покинуть, якщо я буду чесна. Я гідна задоволення, а не лише ролі. Життя – це не театр. І ви маєте зрозуміти, що це не просто сексуальна дисфункція, а це глибока втрата себе. Але саме із цього місця починається і повернення до себе так само, бо твоє тіло пам'ятає, як відчувати, йому просто потрібна правда. І якщо для тебе ця тема актуальна, то ти не зламана, ти просто багато років жив, жила не в собі, але твоє тіло пам'ятає, як це жити в правді. Дихати глибоко, відчувати себе бажаною, без гри, і настав час повернути собі себе. І не лише через голову, а й через тіло, нервову систему, усвідомлення і нову присутність. Я працюю з тими, хто готовий чесно, глибоко і назавжди піти у правду. Якщо ти відчуваєш, що настав час, приходь за посиланням під відео, там мій Telegram-канал, та безкоштовні практики. Якщо ти е, готовий чи готова, залишай заявку на консультацію. Це не про діагнози, це про повернення до себе. Я клінічний психолог, нейрофізіолог, остеопат та краніосакральний терапевт. Я буду тримати простір для тебе, де ти більше не змушена будеш прикидатися і дозволиш собі бути собою. Обнімаю тебе і до зустрічі!